Всім привіт! Готую борщ. Попила таблетки і все. І буду готувати борщ. Таблетки від тиску. Ко-Пренесса, я вже казала, що я п'ю. Так, м'яско вже зварилося, бо довго робила вправи. Полізла я в погріб по бурячок, по картопельку. Капуста є. Все, давайте. Я вже казала, да? У погріб уже мені збігти і вискочить з погріба не проблема. Вже, слава Богу, вже не лізу, як то каже Вірка Сердючка. Поїзд їде, воно лізе. 12:15. Борщ готовий. Посуду помила. Чекаю на Сережу. Все. До включення. Салютик. 14. 14:14. Сіла пити каву. Вчора робила десерт. Не виставляю, бо не получився такий, як я хотіла. Як вийде добрий, гарний, тоді покажу. Бо сильно оце вийшло молочна оця частина, молочний шар, як резина. А нижній смачненький. І смородини смачненький. Ну, зробила висновок. А тепер зроблю та й покажу. Ну, це я робила з агар-агаром. А його ж можна зробити ще й із желатином. З желатином буде краще. Ну, мені до кави. Що в мене кофта, правильно одіта? Правильно, <laughs> бо щось аж під горло. Так. Сережі зробила кави і не йде. Біжу. Вже і пізненько трошки. 3:30, 15:30. Ну нічого. Сьогодні круг зроблю. Болото. Болото трохи. Ну нічого. Ідемо. Собачки вперед.
Все одно йдемо. Давай. Так і в житті. То сумно, то весело, то солодко, то гірко. Сьогодні в мене такий настрій нехороший. Поганий настрій, та й все. Іду. Іду, щоб прогнати сум. Іду, щоб прогнати поганий настрій. Отак. Ідемо, не дивлячись ні на що. Правильно, правильно. Не хотіла йти. Ой, кожного разу так говорю. Говорю, та кожного разу не хочу йти. І йду, бо треба йти. Пройтися. Цілий день у хаті. Треба пройтися. Нехай біжать всі. Утічуть всі наші печалі, всі наші негаразди. Нехай йдуть вони за вітром. Так, давайте. Я сьогодні у ризових сапогах. Ну, а що робити? Оділа Сережині ризові та й гайда. Раз, два. Все, позаймалась, нема що вам сьогодні сказати. Сьогодні не той настрій. Отак. Все, давайте, пока.